Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. І що тобі, дружина? Стіна чи що? Почула Марина і завмерла, немов її обличчя облили крижаною водою. Скажеш їй, що поїхав до мене допомагати по господарству, а я тебе прикрию. Вона стояла в передпокої, тримаючись за дверну ручку. За вікном мрячив дрібний осінній дощ. Тихий, настирливий, ніби хтось монотонно шкріб по склу. Цей звук дивно зливався з тим, що вона щойно почула. Та я ще й знайшов, про кого піклуватися. Я ж одразу казала. Вона тобі не пара. Треба було тобі віку чекати. А то дивіться, образився, що без нього поїхала. Марина повільно видихнула. Її нудило ще зранку. В голові гуло, але тепер тіло ніби оніміло. Залишився лише слух. Ще кілька годин тому вона сиділа на роботі і спілкувалася з Наталею. Якщо тільки випадково. Невпевнено посміхнулася Марина, відповідаючи на погляд подруги. Ми ж взагалі нічого не планували. Хотіли ще рік для себе пожити. Чесно кажучи, Ігор дуже хотів, а я, в принципі, вже готова стати мамою. Але тиснути на нього не стала. Але ж усе на це вказує, багатозначно кинула Наталка. Одне знаю точно, зараз із тебе працівник ніякий. Відпрошуйся і йди додому. Скажеш Олені Василівні, що я тебе підміню. Дякую, сумно всміхнулася Марина. Мені так зле не було, напевно, ніколи в житті. Начальниця Олена Василівна була жінкою суворою, але справедливою. Вона лише глянула на Марину і одразу сказала: «Ой, ну тобі ж обличчя немає. Їдь додому, якось упораємося». Дякую, я відпрацюю обов'язково, сказала Марина вже біля дверей. Дорогою додому вона зайшла в аптеку, купила тест і, стискаючи маленьку коробочку в кишені халата, подумала: якщо там буде дві смужки, доведеться якось дуже обережно підготувати Ігоря. Що ж поробиш, якщо сталося те, чого не чекали? У Ігоря сьогодні був вихідний. Марина ще зранку думала запропонувати ввечері прогулятися набережною. Повітря було свіже, річка після дощу повівала прохолодою.
Тепер вона вже не була певна, що матиме на це сили. Вона відчинила двері тихо, майже навшпиньках. Подумала, що чоловік, напевно, спить. Останній тиждень він працював понаднормово, повертався ближче до півночі, а про вихідні і зовсім забув. І ось перепочинок. У передпокої Марина одразу помітила жіночі туфлі, знайомі. Серце стислося. Вона безпомилково зрозуміла. В гостях Ольга Ігорівна, мати чоловіка. З невісткою свекруха воліла тримати дистанцію і навідувалася зазвичай лише тоді, коли Марини не було вдома. І що тобі дружина? Стіна чи що? Знову почула Марина. Скажеш їй, що поїхав до мене, а я тебе прикрию. Та ще й знайшов про кого піклуватися. Я ж сказала, вона тобі не пара. Треба було Віку чекати. А то образився, що без нього поїхала. Марина притулилася спиною до стіни. Дощ за вікном посилився, ніби природа теж не витримувала напруги. Зате тепер, після стажування за кордоном, вона і роботу знайде чудово. Яка стильна стала. А головне, і досі в тебе закохана. Лови момент. Повеселіться. День народження ж. 30 років раз у житті буває. Вони будинок за містом зняли. Мамо, мені це все неприємно. Голос Ігоря звучав втомлено. Я ж відповідальний за Марину. Вона моя дружина. Я вже 100 разів пошкодував, що зустрівся з Вікою після її приїзду. Навіщо ти це організувала? Не бачив би її, і легше було б. А тепер совісно мені. Совісно? Обурилася мати. Та будь-хто був би радий, що його пам'ятають, люблять і чекають. А ти ще й незадоволений. Мамо, але Марина мене ж любить. Я так не можу. Якби Віка тоді вибрала мене, а не стажування, усе було б інакше. Мені нелегко було її забути. А ти нас знову звела. Я не хочу йти на її день народження. Та ні, ти підеш, відрізала свекруха. Поруч із цією Мариною ти ніколи людиною не станеш. Очі твої де? Їх же поруч ставити не можна. Одна, як торговка з ринку, а друга витончена, культурна, красуня. Марина ледь не застогнала. Свекруха говорила далі. Про квартиру, подарунки, автомобіль, про те, що Ігор ще встигне схопити щастя, якщо не зволікатиме. Ігор важко зітхнув.
Навіть не знаю. З одного боку, Марину шкода. Вона ж ні в чому не винна. А з іншого, як Віку бачу, то все на світі забуваю. От, тріумфувала мати. Стара любов не піддається часу, а Марина й без тебе не пропаде. Марина стояла ні жива, ні мертва. Її нудота, слабкість і страх – усе відійшло на другий план. Залишилися тільки слова, що різали гірше за ніж. Вона тихо вийшла з квартири. Дощ зустрів її холодними краплями. Повітря було сире, важке, але дихати на дворі стало легше, ніж у тій квартирі. Вона викликала таксі і поїхала до батьків. Доню, ти ж зовсім зблідла, стривожилася мама Тетяна Василівна. Що сталося? Не знаю, мамо. На роботі стало погано. Купила тест. Мене нудить, слабкість страшна. А може, отруєння? Припустила мама. Давай активоване вугілля знайду. Може, полегшає. Марина кивнула і повільно пішла на кухню. За вікном уже зовсім стемніло. Дощ стих, але повітря залишалося важким і вологим. Ніби день так і не наважився видихнути до кінця. Тетяна Василівна швидко зайшла слідом, тримаючи в руці жменю активованого вугілля. Випивши таблетки, Марина подивилася на матір. Та мовчки чекала без пояснень, чому донька раптово з'явилася вдома, ще й у такий пізній час. Марина не стала тягнути. Не чекаючи запитань, розповіла все, що почула у власній квартирі якихось півгодини тому. «Ну що ти про це думаєш?» – запитала вона, закінчивши, і важко зітхнула. «А що тут думати?» – мати похитала головою. «Ти ж знаєш, нам із батьком ця сімейка з самого початку здавалася дивною. Та й сам Ігор ніколи не мав власної думки. Костюм на весілля вибирав той, що порадила мама, а не ти. Усього й не згадаєш, але внутрішні підказки просто так не з'являються. Шкода тільки, що я вас із татом не послухала», – тихо сказала Марина. «Я не зможу з ним жити далі. Тільки б дитини не було, тоді все ще складніше стане». «Доню, тут же як Бог дасть», – відповіла мати. «Ми ж не можемо сперечатися з його рішенням. Не варто нарікати. І цей шлюб був тобі для чогось потрібен. Досвід, можливо, а може, ще й не все так однозначно. Може, ти щось не так зрозуміла». «Мамо, я ж не дитина». Марина гірко всміхнулася. Там усе було абсолютно ясно. А я ж його жаліла. Думала, що він втомлюється, багато працює. Як же це тепер безглуздо виглядає?
Нічого. Мати обійняла її за плечі. Негативний досвід теж досвід. Пий чай, відпочивай, а рішення прийдуть самі. За 2 години Марина виспалася так, як не спала вже дуже давно. У своїй кімнаті, де минуло її дитинство, було тихо і спокійно. Прокинувшись, вона навіть подумала, що спала добу. Але годинник показував, що минуло зовсім небагато часу. Саме тоді задзвонив телефон. Тетяна Василівна заглянула до кімнати, а Марина, кивнувши, відповіла і увімкнула гучний дзвінок. Так, Ігорю, привіт, сказала вона з удаваною бадьорістю. Привіт, Маринко. Голос чоловіка звучав нерішуче. Як ти? Ти скоро додому? Ні, затримаюся, сказала Марина і ледь помітно підморгнула матері. А ти як? Відпочиваєш? Може, ввечері прогуляємося? Ігор промовчав. Я хотів сказати, що поїду до мами допомогти, і, мабуть, заночую в неї. Справ по дому назбиралася. Ти ж не образишся? Марина відчула, як щось усередині остаточно стає на свої місця. Їдь, спокійно сказала вона. Відпочинь, мені не звикати. І додала з легкою іронією. Тобто, допоможи мамі як слід. Не поспішай, я не ображуся. Вона поклала слухавку і подивилася на матір. Ну от, тепер ти переконалася, що я все зрозуміла правильно. Мати мовчки кивнула. Ходімо вечеряти. Зараз батько приїде. Після вечері Марина зібралася додому. Залишайся, попросив батько. Ми й так рідко бачимося. Куди вже на ніч? Поїду, рішуче сказала вона. Зберу його речі і все. Кінець мого сімейного життя. А потім гайнемо з вами на дачу. Всі вихідні разом проведемо. Я таксі викличу, сказав батько. І дивись, ловлю тебе на слові щодо дачі. Додому Марина поверталася з важким серцем. Вона розуміла, такого не прощають. Потрібно виставити чоловіка раніше, ніж він сам вирішить піти. Але любов нікуди не поділася, і від цієї думки ставало ще болючіше. Коли ліфт зупинився на її поверсі, Марина з жахом завмерла. Біля її дверей вовтузився якийсь незнайомий чоловік. «Що ви робите?» – вигукнула вона, дістаючи з сумочки газовий балончик тремтячою рукою. «Я зараз сусідів покличу». «Біля ваших дверей?» – здивовано обернувся чоловік. «З якого це дива? Я купив цю квартиру». «Що значить купили?» – обурилася Марина. «Дуже просто. Гроші перерахував, документи оформили онлайн. Сьогодні приїхав, взяв ключі, а замок заїло». «А може, ключ не той?» – різко відповіла Марина. «Або ви шахрай. Відійдіть негайно від моїх дверей».
Я нікуди не піду, вперся чоловік. Документи в мене в порядку. Він дістав папку і простягнув їй договір. Марина пробіглася очима по рядках і раптом істерично розсміялася. Ви адресою помилилися, сказала вона крізь сміх і сльози. Це вулиця, а вам потрібен провулок. Будинки тут схожі, але квартира не ця. Так що ви трохи не дійшли до пункту призначення. Дозвольте мені пройти. І вибачте, у мене був важкий день. Чоловік відійшов від дверей і підняв із підлоги дорожню сумку. Вибачте, заради Бога, заговорив він винувато, навіть не звернувши уваги на цю дрібницю. Незважаючи на втому, Марина зібрала всі речі Ігоря і, задоволено оглянувши спорожнілі шафи, нарешті лягла спати. Вранці вона насамперед перевірила тест. На її щастя, з'явилася лише одна смужка. Потім викликала майстра із платної фірми, і вже через годину у її дверях стояли нові замки. Потім Марина викликала таксі, відправила речі чоловіка на адресу його матері і зателефонувала Ользі Ігорівні. Попросила зустріти машину. Я з вашим сином розлучаюся. Речі до вас відправила, бо адреси Віки не знаю, сказала Марина спокійно, відчуваючи, як свекруха непомітно радіє її словам. Ігор розповів тобі, засміялася Ольга Ігорівна. Ну добре, рада, що без скандалу. Знайдеш собі кращого чоловіка. Навіщо тобі мій дурень? Я завжди казала, що ти гідна кращого. Марина посміхнулася, думаючи про спритність свекрухи, і скинула дзвінок. Потім зателефонувала на роботу, попередила, що прийде через пару годин, і вирушила до РАЦСу подавати заяву про розлучення. Ну що? Запитала Наталка, як тільки Марина зайшла в кабінет. Тест зробила? Дві смужки? Ні, похитала головою Марина. Одна, мабуть, просто отруїлася. І я розлучилася. Більше нічого не питай, потім розповім. А зараз треба працювати. Ну, як завжди, махнула рукою подруга. На цікавому місці. Ввечері у двері знову подзвонили. Марина виглянула у вічко і побачила чоловіка, який учора помилився адресою. У його руках був величезний букет білих троянд. Ось, це вам, сказав чоловік, усміхаючись. Приношу щирі вибачення. Так незручно себе почуваю весь день. Та що ви, дрібниці, посміхнулася Марина. З кожним може трапитися. Дякую за квіти. Мені ніколи таких букетів не дарували. Шкода, зніяковів він. Ну, я піду. Так, кивнула Марина. До побачення.
Вона поставила троянди у вазу, спостерігаючи, як легкий вітер колише штори на кухні. Мама нагадала про дачу. На вихідні планували разом відпочити. Там семки будуть, запропонували посмажити шашлики. Ти не проти? Звісно, ні, відповіла Марина. Пам'ятаю, як раніше ми всі разом збиралися. Дядько Павло на гітарі грав. Співав так красиво. Так, сиділи біля багаття, і так було спокійно, підтримала мама. Ну і зараз попросимо дядька заспівати. Поїхавши на дачу, Марина немов повернулася в дитинство. Знову відчула запах соснового лісу, чути дзюрчання річки, легкий шелест трави під ногами. Тут вона завжди почувалася щасливою. Дядько Павло з тіткою Лідою мали племінника Сергія. Він часто проводив літо у них, і Марина разом із Сергієм бігали до річки. Ловили карасів і годували котів, що бродили по ділянках у пошуках їжі. «Ну, у вас є якісь новини?» – запитав батько Марини, коли розпалював вогонь у мангалі. «Хороші», – відповів дядько Павло. Сергій переїхав до міста. Його батьки загинули рік тому, а з дружиною не пощастило. Тепер у нього нікого немає, крім нас. Біля хвіртки з'явився позашляховик. Дядько Павло махнув рукою. А ось і він. Дивіться, як подорослішав. Не впізнати. Марина обернулася і підвелася з лавки. До них прямував той самий незнайомець, з яким доля звела її нещодавно біля дверей квартири. «Це ви? Ти?» Марина не могла повірити, що це її друг дитинства Сергій. «Марина, то це ти?» Чоловік був так само здивований. Ото зустріч. Ніколи б не впізнав. Вони кинулися в обійми один одного, і Марина навіть заплакала. Нічого собі доля над нами пожартувала. Я просто слів не можу підібрати. А й не треба слів, сказав Сергій. Все складається так, як має бути. Марина вдихнула свіжого вечірнього повітря, наповненого ароматом вогнища і мокрої соснової хвої, і подумала: Сергій має рацію. Все буде добре. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.